Звати Влад Ісаєв, я кореспондент українського інтернет-видання «Прес-центр». Олександр Сергійович, е, ми тут на прохідній хотіли б дізнатися, от звернулись до нас представники орендарів приміщення, яке знаходиться на барона Штейнгеля.
Які зараз проводять рейдерне, рейдерське захоплення, і ми, я їх визвав міліцію, зараз по
Е, Ви рахуєте, що це рейдерське захоплення?
Це рейдерське захоплення за підтірними документами.
А, скажіть, будь ласка, показували документи права власності на те приміщення? Е, то,
Ну, у нас є повідомлення про злочин по цих документах на право власності, як воно виникло.
е, ким зареєстрований, відколи?
Не знаю, міліції зареєстровано.
Ага, зрозуміло. А скажіть, будь ласка, це от що поставили там е, цеглу, металевий контейнер, це від вас поставили спеціально, щоб не заходили в приміщення чи як?
Я вибачаюся, якби так трошки часу не був, я не бачив там ніякого контейнера. То, тому
Зрозуміло. А що це за хлопці ходять такі от е, спортивної статури на території е, Р Л З?
я знаю.
Ой, тракторного? Це не ваші люди?